сьомого грудня своє свято відзначають працівники місцевого самоврядування. Їх вітали у п'ятницю у міському палаці культури. Найкращих було відзначено. Депутати Лозівської міської районної рад приурочили святу свою товариську зустріч, яку запланували провести у суботу. Змагатимуться народні обранці у Катеринівці. Вони з'ясовуватимуть, хто з них сильніший у спорті. Про все це ми розповімо у наступному випуску новин у середу. А зараз сюжет про людей, які відпрацювали в органах місцевого самоврядування багато років, яким є що згадати і є про що розповісти. Ну і, звісно, насамкінець привітання від міської влади.
Наталя Савченко багато років пропрацювала у місцевому самоврядуванні, обиралася секретарем Лозівської міської ради у дев'яносто восьмому році. Вона розповідає тоді депутатам, які сьогодні доводилося приймати важливі для міста рішення. Це створення комунальних підприємств, зокрема телерадіокомпанії «Лозова» і навчальних закладів нового типу – гімназії.
Було дуже багато суперечок і між депутатами, і в школах, і між батьками, але все-таки гімназію створено.
А коли створювали молодіжний центр у місті, депутати навіть їздили за досвідом до Краснограда, де вже такий центр функціонував.
По-перше, як підняти руку, вони кожного разу виступали і на комісіях, і на сесіях, і доводили, що воно потрібне чи не потрібне.
Як і тоді, так і зараз брак коштів гальмував вирішення багатьох проблем у місті. Втім, так було не завжди, розповідає Олена Кушнір. У дев'яносто першому році разом з іншими вона створювала Домаську сільську раду.
В девяносто втором году сельский совет за свои собственные средства прокладывал дороги. Сейчас город не может даже поремонтировать. Сто процентов подоходного налога поступало в местный бюджет. Сейчас это проценты.
У Лозівському міськвиконкомі Олена Кушнір працювала на трьох посадах. Керувала його справами, потім опікувалася гуманітарними питаннями, будучи заступником міського голови, і врешті-решт її було обрано депутатом і секретарем Лозівської міської ради.
Должна сказать, что насколько сильнее стал депутатский корпус, вырос в своем понимании проблем и путей, методов их решения. И мне отрадно и приятно, что на все должности, на которых я работаю, пришли люди подготовленные, люди, которые э, ну, не, не о себе в первую очередь думают, а думают о том, чтобы э, продолжить вот то, что ты сделал.
Гортаючи сторінки закону України про місцеве самоврядування, нинішній секретар Лозівської міської ради Тетяна Запорожець говорить, посада, на якій вона працює, відповідальна. Це довіра і городян, і депутатів. У законі повноваження секретаря розписані у десяти пунктах, втім це далеко не все.
Секретарь городского совета должен не только координировать работу, но и сплотить депутатский корпус, чтобы это был один коллектив.
Коллектив единомышленников.
Це посада е, любити людей, працювати з людьми і вміти себе тримати в руках, щоб довести людям, що ми приймаємо рішення тільки ті, що потрібно.
Лозовая – это мой дом. Вот для каждого жителя города это должно стать девизом. И он должен посмотреть, не ждать, от государства вообще ждать нечего. Давайте всі разом працювати над тим, щоб наше місто було гарним, квітучим, чистим, теплим, комфортним для проживання кожного громадянина, кожного жителя, члена нашої громади.
Героїні сюжету вітають своїх колег-працівників місцевого самоврядування, городян зі святом. З найкращими побажаннями до депутатів звертається секретар Лозівської міської ради Тетяна Запорожець.
Хочу пожелать депутатам оптимизма, веры в то, что они делают, и оправдать то доверие, которое было оказано избирателями.
Працівників місцевого самоврядування, городян зі святом далі вітає лозівський міський голова Сергій Степанов.
В первую очередь мне хотелось бы поблагодарить всю нашу Лозовскую громаду, которая состоит из громады поселка Панютино, громады села Домаха и городской громады, за ту колоссальную работу и ту поддержку, которую мы с вами проводим в нашем городе. Работа всех ветвей власти может быть эффективна, если она направлена исключительно на поддержку и взаимное понимание наших людей. Причем каждого человека, каждого жителя города Лозовая, каждого жителя нашей Украины. В этот день мне хочется поздравить своих коллег, голів міських, сельских и селищных, поблагодарить их за поддержку, за понимание, за ту работу, которую мы проводим в своих громадах. Хотелось бы мне поблагодарить депутатов городского совета как представителей от народа за ту работу кропотливую, объективную, которую мы принимаем в сессионных залах, в порядке обсуждения, опираясь на вашу точку зрения, для разбудовы, для, социально, для социального роста нашего города. Хочу поблагодарить ветеранов местного самоуправления. Мы опираемся на ваш опыт, мы о вас знаем, мы с удовольствием всегда с вами сотрудничаем. Я хочу пожелать нашей громаде, я хочу пожелать своим коллегам, коллегам из района, коллегам из поселка, коллегам всей Слобожанщины терпения, пожелать недефицитных бюджетов, пожелать крепкого здоровья и семейного благополучия. С праздником, дорогие коллеги!